Привіт всім. Коротше, прикол такий, їду я по селові. І жінка каже, виходить така з кущів і каже: "Ой Боже, не лякайте хоч людей". А я такий проїхав минут 5 і задумався, що не так. Оце ж такі справи. Так, ми маємо цю поляну, там ми на горі вже ходили з термінатором Тріо М. Ну, взагалі-то, тут ось уже другий день якісь хлопці орудують. Отам вон. Ходять там, ходять щось. Я їхав декілька днів назад, вони тут ходили з краю. Ну, з краю тут мусора багато. Ось там на горці я тоді ходив. І сьогодні подивимося, що знайдемо. Факт того, що я знаходив там цвітні цілі із чорними, не копані, а може колись і копані, але в цьому році не брані, так сказати, свідчить про те, що тут, в принципі, є якийсь сенс ходити із термінаторами або щось на кшталт. Не все вибрано, не все всі бачать. Взагалі-то, ну, бачите, яка тут який рельєф. Я більше б туди, звісно. Ну там людські городи. Іншим разом спробуємо там походити. А поки тут пройдемося, так, це просто в цілях тесту, та і все. Ось така конячка. Т-образна штанга. Ходімте. На сьогодні протестувати Мегатрон М в бойовій обстановці. Ось таке замовлення поступило. Ось такою штангою, ручкою. Ось такий батарейний блок мій фірменний, катушка. Коротше, на 17 кГц бабочка у нас зараз. І сигнал у нас двойний сигнал. Зараз буде цікаво, що тут у нас. Ось у нас така ціль. Двойний високий. Ось оті ваші, як ви кажете, гарячі камні. Йдемо далі. Напильник.
Ого, дуже цікавий сигнал, але в кінці звуку припинаючий такий. Видно. Тонка желізо або алюміній якась тонка, ну, більше примісі металу. От так на звук, в принципі, можна багато що зрозуміти. Так, і ще у нас ціль. Отголоском цвітняка десь там вдалі. А чого з отголоском? А то що у нас ціпок, кругла ціль. Так, ось на слабенькій глибині якась железяка ось. Чорняком б'є. Йдемо далі. Так. Що тут у нас? Цікава чорна ціль, але не зрозуміла. Йдемо далі. Так, а ось що в нас тут? На монетку щось похоже. Не. Хто наче слюни хватить обплювати її і почистить. Щось тоненьке, тоненьке. Перевіримо вдома.